Мене звати Надія, позивний мій Афіна. Мені його дали хлопці. Зазвичай, як приходиш, то мають щось, ну, воно само повинно якось приклеїтись. Нічого вони мені не могли приклеїти і вирішили, що я буду Афіна як богиня війни та любові. Я в них одна дівчина, тому вони мені як браття, а я для них як сестра. В мене взагалі дуже гарні хлопці. З цим мені реально пощастило. Я войовнича, я дуже всіх люблю, я добра по собі, але це не заважає мені вбивати. <laughs> Якось такий сюр судьби, да. Але тепер так вийшло. На даний час знаходжусь у підрозділі WinFly, я FPV-іст, літаю на FPV, чому дуже рада. Взагалі не було ніяких спочатку ідей, куди я хочу там якийсь підрозділ або бригада. Була мотивація просто прийти. Хотілося якось допомогти, зробити щось, може, більше, чим робили за межами війни. Тому прийшла і потрапила сюди, до FPV, пройшла навчання та зараз знаходжусь тут. Навчання відбувалося 45 днів. Вчилися групою. Спочатку було важко, але мені це подобалось. Були різні напрямки: мавіки, вампіри. В мене виходило краще всього літати на FPV. Тут, саме в цьому підрозділі, я вже знаходжуся більше півроку. Взагалі в армії вже рік. Це з навчанням, з проходженням БЗВП. Насправді, все, що ми проходили на БЗВП, було дуже корисним. Це підготовка медична, фізична, це тримання зброї, як правильно діяти в інших чи різних ситуаціях. Там нам вже давали спробувати вибрати якийсь напрямок для подальшої служби. І все, що ми там проходили, все було корисним. Тобто кожен, хто туди потрапляє, я вважаю, повинен вчитися, повинен розвиватися. <clears throat> Безпілотні системи зараз розвиваються дуже добре, вони йдуть вперед, і цим ми допомагаємо, так як і нашій піхоті, ми займаємося і розвідкою, ми бачимо противника, даємо змогу тим, хто знаходиться на першому фланзі, тримати оборону.
Це не так вже й легко, як здається, але тому я і обрала FPV. Мені подобається щось важкіше, ніж просто легше, і в мене це виходило. Взагалі, я знаю людей, яким теж важко, це потрібно мати моторику рук гарну, відчувати простір, орієнтуватися. На все потрібен час. У нас були хлопці і дівчата, яким теж було важко, але за допомогою наших інструкторів все виходило. Просто потрібен якийсь певний час, коли до цього можна прийти. Коли я тільки сіла на симулятор, я одразу полетіла, тому мені сказали: не думай, іди, в тебе виходить, і це буде ефективно, і, можливо, ти зможеш робити щось більше, ніж просто на Мавіку. Тому я обрала цей шлях, і я цьому дуже рада. За 45 днів я вже вийшла, можна так сказати, фахівцем. Ми проходили і інженерну роботу, і польотні роботи. Навчають гарно. Тому, хто боїться, хай не боїться. Тут потрібна не лише піхота та медики, є різні напрямки, куди потрібні люди, куди треба йти. Коли потрапила в бригаду, мабуть, заступила на позицію буквально через декілька днів. Трошки не вистачало людей і потрібно було вже втягуватись, бачити роботу, об'єм роботи, як з цим працювати. Звісно, навчання – це одно, але коли ти приходиш уже безпосередньо до роботи на позиції, там трішки по-іншому. Звісно, була якась і паніка, і переживання. Коли сіла вперше за пульта і полетіла, я теж дуже, в мене тряслися руки. Хлопці, завдяки їм, вони мене заспокоювали, в тебе все вийде. І так поступово все почало виходити. Перший раз я не потрапила в ціль, бо я запанікувала, але потім мені сказали: не панікуй, все добре, в тебе все вийде. І потім вже з'явився такий азарт, хотілося знищувати ворога, щоб він не мав змоги пройти. І ми боролися з цим і боремося на даний час.
А ви рахуєте їх?
Забаранили вже насправді багато, але ми їх не рахуємо. Спочатку ти хочеш для себе якийсь рахунок вести, але потім ти вже це не робиш, тому що це кожен день така ейфорія, в тебе горять очі, коли ти бачиш ворога, все, ти ні про що не думаєш, летиш, аби тільки знищити. Це є ефективним, тому нехай люди йдуть, тут завжди потрібні люди, мотивовані, завжди усюди потрібна допомога. На жаль, війна йде і поки що не кінець. Мотивація була велика. Це великий біль за всю нашу країну. Це була невимовна біль за родини, які гинуть, за знищені життя, сім'ї.
Тому це якось і привело сюди. Хотілося якось допомогти і не стояти відсторонь від цього. Хотілося щось зробити. Мені здавалося, що тут я можу зробити щось більше, ніж просто там волонтерити чи донатити. Хоча це теж велика справа. Завдяки волонтерам ми маємо змогу тут працювати. Люди дуже сильно нам допомагають, і за це їм велика вдяка, що вони не стоять осторонь від нас, від всіх бригад і взагалі від хлопців, які воюють, і дівчат. Дуже велика дяка всім, хто причетний, хто робить все, що він може для нас.
А як рідні відреагували?
Ну, звичайно, вони переживали, але тато сказав, що я його гордість. Це було дуже приємно. Тому їм теж складно. В мене маленька дитина, і я розумію, що я можу і не повернутися, але на все воля Божа. Я вважаю, що перемога буде за нами, та ми якомога найбільшим складом повернемося усі додому. Тут немає полу дівчата або хлопці. Ми всі робимо одну справу, і іноді дівчата тут більш мужні, <laughs> ніж чоловіки, буває різне. І я гадаю, що нема розуміння того, що дівчатам тут не місце. Тут місце є всім, тому що ми йдемо за перемогою. Я взагалі дуже щаслива, що я потрапила взагалі в саме цей підрозділ до Вінфлаю. В мене взагалі найкращі хлопці, тому я бажаю всім не боятися приходити. Це не так страшно, як здається. Всі ми люди, ми всі боїмося, але треба йти. Якщо ви вважаєте, що ви можете тут чимось допомогти, то ласкаво просимо. Люди завжди потрібні. Ми не сумуємо. Взагалі, я не знаю, велика кількість веселих та цікавих історій. Найвеселіша історія для мене – це коли я бачу, як мої хлопці бояться мишей, крис. <laughs> Ну, вони на це якось дуже реагують смішно. Тому, коли йдеться про або чоловік, або жінка, чи сильніше, чи ні, то в них теж є якісь слабкості свої. В нас є житло, ми живемо абсолютно точно так же, як і вдома. Є можливість помитися, привести себе в порядок, доглядати за собою. Це все залежить від людини. Якщо ти хочеш нормально виглядати, будь ласка, тобі ніхто не забороняє, ніхто не закриває нас десь у підвалі і не тримає там. Тому нічого страшного нема, ми всі тут живемо так само, тільки і воюємо. Кожен виїзд може бути останній. Це може статися з кожним з нас, ми це розуміємо. Найважче, напевно, Коли почали близькі якісь мені люди гинути, це було найважчим. Сьогодні ти з ним спілкуєшся, ви міняєтесь з позиціями, і ти дізнаєшся на ранок, що тієї чи іншої людини не стало. І це, звичайно, для мене це найважче, коли ти втрачаєш близьких людей тут. На превеликий жаль, для багатьох моїх хлопців так і сталося. З цим боротися найважче. Але ми за ними помстимося. Будемо йти до кінця. Я розумію, що всім людям важко. На жаль, війна триває. Але я прошу всіх не здаватися і пам'ятати, що перемога буде за нами. Ми все одно, як би важко не було, ми зробимо те, що ми маємо зробити, ми виженемо ворога і відвоюємо все те, що було наше. Я в це вірю. Я прошу людей не здаватися, як би важко не було. Йдіть к нам на допомогу. Нам потрібні теж люди, потрібна ваша допомога і за межами війни. Це як волонтерство. Дякую всім велике, хто допомагає, хто причетний до цього. В нас одне велике горе, тому ми маємо стояти всі пліч-опліч і бути разом. Тому не здаємося, все буде Україна.